Dziennik Gazeta Prawna перші сторінки присвячує матеріалам про Україну. Так розміщує матеріал під назвою «Київ не втрачає віри в американців», де нагадує про основні події в україно-американських відносинах після повернення до влади Дональда Трампа та зазначає, що попри оголошений намір вийти з переговорного процесу, американці все ж висилають сигнали готовності до подальшої підтримки України. У четвер український парламент має працювати над ратифікацією, цитую, випрацьованою в болючих переговорах угоди про спільну з американцями експлуатацію корисних копалин, кінець цитати. Київ розраховує, пише газета, що після відчутного спаду відносин зі Сполученими Штатами будуть, відносини Сполучених Штатів з Україною будуть складатися якнайкраще. І наводить як аргумент рішення про дозвіл на продаж Україні зброї на п'ятдесят мільйонів доларів, вже прийняте після підписання угоди. Загалом три статті в газеті розглядають ситуацію з угодою, яку має розглянути Верховна Рада, а крім того ситуацію Зеленського, якому, як пише газета, належить ідея з угодою про корисні копалини, а який, по суті, перетворив парламентсько-президентську форму влади на суперпрезидентську, це вислів газети, де не лише голова держави відіграє домінантну роль, але й керівник Офісу президента. І це перед дуетом Зеленський-Єрмак відповідає уряд, хоча мав би відповідати перед парламентом, пише польський журналіст. А тепер Зеленський, який так виразно нехтує парламентом, має провести через Раду ратифікацію угоди. Тому Зеленський почав погрожувати депутатам, які проголосують проти угоди, тим, що американці повинні їм скасувати візи. А водночас українських опозиційних депутатів хвилюють технічні питання угоди, які все ще залишаються абсолютно невідомими. Плюс бізнесу також пише про українські корисні копалини, але зовсім з іншого погляду. Красномовно свідчить про це назва «Копалини з України на прицілі Євросоюзу». Літій, кобальт чи рідкоземельні мінерали, такі як неодим, це сировина, якої Євросоюз у міру розвитку зелених технологій буде потребувати все більше. Одним із ключових поставників може стати Україна. І саме про це буде розмова на конференції держав-учасниць ЄС, організованій під президентством Польщі. Власне, ось десь вона відбудеться від п'ятого до сьомого травня, і йтиметься там насамперед про імпорт критичної сировини до ЄС, скажімо, літію та кобальту, дев'яносто відсотків з яких ЄС імпортує. Видання нагадує, що для видобутку цих копалин потрібна відповідна інфраструктура, побудова якої та підготовка процесів триватиме роки. Крім того, Україна може забезпечити ЄС цілим рядом потрібних копалин, але лише на п'ять-десять відсотків. Тож країни Європи продовжують пошуки можливих поставників, серед яких Китай і Демократична Республіка Конго, країни Південної Америки.
В економічних відносинах Польщі і України домінує тема сталі тут, оскільки після розриву економічних зв'язків, основних економічних зв'язків з Росією, саме Україна стала головним поставником до Польщі залізної руди. А Rzeczpospolita переймається тим, що у Польщі все швидше зменшується населення. За останні десять років щонайменше на вісімсот тисяч знизилася кількість населення, пише газета. Проблема все виразніша, оскільки за останні п'ять років зникло сімсот тисяч осіб. Згідно з останніми даними Головного статистичного управління, населення Польщі наразі становить менше тридцяти семи з половиною мільйона осіб. У річному обчисленні ця кількість зменшилася на сто п'ятдесят вісім тисяч, зокрема на п'ятдесят дві тисячі з грудня. Rzeczpospolita нагадує, що середня кількість дітей на одну жінку в Польщі з дев'яностого року залишається меншою за двох, це унеможливлює заміну поколінь. Дослідники Варшавської школи економіки та Варшавського університету зазначають, що депопуляція Польщі змушує суспільство та уряд обговорювати економічні зміни та підвищення пенсійного віку, можливо, в обмін на чотириденний робочий день.